А зараз у мене до вас дуже важлива інформація. На жаль, з певних причин я надалі не можу продовжувати вести цей канал. Як ви здогадались, в цілях безпеки. За цим каналом стоїть дуже велика команда. І як я казав вам ще на початку, неважливо, хто стоїть за цією маскою. Важлива лише інформація.
Вітаю! Я ваш новий ведучий. Поїхали! Наступ на Курськ. Геніальний план чи помилка? Наслідки Курської операції. Чи готові будуть українці ділитися своїми соцвиплатами, щоб забезпечити російських пенсіонерів? Чому у нас залишився лише місяць, щоб провести перемовини з агресором? Та який переділ влади розпочався в Росії після українського наступу? З вами агент Ненька Інфо. Курськ. Початок кінця Путіна? Володимир Зеленський, коментуючи операцію, згадав трагедію, котра трапилась в Росії 12 серпня 2000 року. Нагадаю, тоді під час навчань затонув російський атомний підводний човен «Курськ». Загинуло понад сотню людей, усі, хто був на борту. А матері та вдови ще довго, але марно намагалися знайти відповідальних за смерті рідних. Наш президент побачив у курському наступі певний символізм, та не гірше баби Ванги навіщував Путіну швидку політичну смерть.
Ми бачимо, як Росія за часів Путіна насправді рухається. 24 роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила.
Дуже хочеться вірити, що глава держави добре наврочив президенту країни-агресорки. Що ж стосується самого наступу, то не буду переказувати вам усі його подробиці. Медіапростір поповнюється ними щодня. Нагадаю лише, що нині під контролем ЗСУ близько сотні населених пунктів у Курській області, а головні цілі операції очевидні – відтягнути російські війська з інших напрямків, поповнити обмінний фонд і підняти бойовий дух як військових, так і цивільних українців, отримати сильніші позиції на майбутніх перемовинах та продемонструвати світу, що путінські червоні лінії таки можна перетинати, і що Росія далеко не така могутня, як хоче здаватися.
Щодо союзників, то для них в української влади є чітке і зрозуміле пояснення. Потрібно було створити буферну зону на території РФ, щоб убезпечитися від ворожих ударів. Зеленський навіть заявив, що якби Україні дозволили бити далекобійною зброєю вглиб Росії, курського наступу не було б. Захід у захваті від звитяги українських воїнів. До речі, про партнерів. Пам'ятаєте, як вони сполошилися, коли наші військові розпочали удари по російським нафтопереробним заводам? Прямо чи завуальовано протестували, побоюючись, так би мовити, роздраконити Путіна і спричинити ескалацію. Нібито знищення НПЗ на території країни-агресора може вплинути на ріст цін на нафту і тому подібне. Як зазначав наш президент, однією з причин засекреченості підготовки наступу на Курщину якраз і було побоювання про те, що партнери спробують завадити. Однак, як бачимо, реакція світу, принаймні тої його частини, котра підтримує Україну, була протилежною. Союзники були вражені успіхами ЗСУ і майже всі в один голос заявили, що геть не проти використання їхньої техніки на території Росії. Щоправда, американці бити далекобійною зброєю поки що так і не дозволили. Але нібито Київ з Вашингтоном знову повернулися до цієї розмови. Одним із перших в підтримку дій України висловився віце-президент Європейської комісії Жозеф Боррель. Я підтвердив повну підтримку Євросоюзом боротьби народу України. Путіну не вдалося зламати український опір проти його необґрунтованого вторгнення, і тепер він змушений підходити вглиб російської території. Заяв на міжнародному рівні було багато, тому процитую лише найбільш яскраві. Сенатор США від Демократичної партії Річард Блументаль висловив своє захоплення. Це масштабний прорив. Тепер росіяни будуть відступати. Велика новина полягає в тому, що Україна зараз у Росії. Вона приносить боротьбу в Росію. Але найбільш емоційним, мабуть, був міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас. Я кажу литовському народу, ви подивіться, як українці за вас борються. Тому що через їхню боротьбу Росії потрібно відводити війська з Калінінграда. Ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграда, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових, завдяки вашим рішенням. Сподіваюся лише, що усе це захоплення і слова підтримки не залишаться просто словами, а переростуть у реальні дії, і що незабаром ЗСУ отримують більше зброї, з постачанням котрої партнери зволікають, і усі необхідні дозволи щодо її застосування.
Союзники відвернулися від Росії. Цікаво, що бурхливої реакції від партнерів країни-агресорки на наступ на її території світ не почув. І це при тому, що, як наголошували ЗМІ, це вперше з часів Другої світової війни у Росію вторглася армія іншої країни. Але попри це не було ніяких гучних заяв у стилі російської пропаганди про вже затасканий перетин червоних ліній чи тому подібного. Я маю на увазі таких впливових партнерів, як Китай, Іран, Північна Корея. Вони, так би мовити, вирішили спостерігати мовчки за перебігом подій. Щоправда, китайці все-таки висловилися, але це прозвучало відверто нейтрально. І, ймовірно, не надто потішило російського диктатора. Цитую заяву Міністерства закордонних справ КНР. Позиція Китаю в українському питанні послідовна і чітка. Китайська сторона закликає всі сторони дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, а саме заборони розширення поля бою, ескалації бойових дій і розпалювання вогню будь-якою стороною. Особисто для мене подібна заява геть не скидається на критику дій української сторони, а скоріше звучить як «ну ми в цілому не проти». До речі, таке припущення підтвердив і мій інсайдер, котрий каже, що у випадку перемовин китайці вважають справедливим виходити із ситуації на землі, тобто територія. Щодо інших двох сильних союзників, цікаву думку висловив експерт Микола Давидюк. На його думку, коли виявилося, що Росії доводиться відступати на своїй території, Північна Корея та Іран, так би мовити, відморозилися. Кім Чен Ин нібито зосередився на туризмі і відкрив кордони для усіх бажаючих насолодитися культурою північно-корейської диктатури. Ірану, за словами експерта, теж зараз не до російських проблем. На порядку денному заробляння коштів і нафта. Доказ неспроможності ОДКБ? Ну і як тут не позловтішатися щодо імпотенції ще однієї ініційованої Росією міжнародної організації ОДКБ, що розшифровується як Організація договору про колективну безпеку. Нагадаю, що в цю військово-політичну міжнародну організацію входять Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Росія та Таджикистан. Вірменія призупинила свою участь у цьому році. І цю організацію ще не так давно Путін вихваляв як потужну протидію НАТО.
Мені вже смішно. А вам? Російський кордон порушено. Українська армія просувається вглиб території. Захиститися самотужки в Росії немає змоги. Хтось бачив війська союзників з ОДКБ, котрі мчать на допомогу? Ні? А якщо придивитися? Теж ні. Лукашенко боїться, що українці захоплять території Білорусі? Хоча один відданий другу Путіна все-таки залишився. Самопроголошений білоруський президент було співав стару пісеньку про «ну все, ви догралися, зараз дід Володька як розізлиться, як покаже вам ядерну зброю». Але дуже швидко риторика Лукашенка докірно змінилася. Як то кажуть, перевзувся та почав канючити про перемовини. До слова, робив подібні заяви мало не через день, переконуючи, що цілі СВО вже давно досягнуті. Ви кажете іноді про нациків. Нема там уже цих нациків. Денацифіковано Україну. Далі веселіше. Якщо сісти за стіл переговорів, одразу питання, з чого почати? Так на землі змінилася ситуація, але з чого можна почати? О, як заспівав, аж настрій піднімається від такого скиглення. Як на мене, цілком логічною є думка про те, що білоруський самопроголошений президент просто злякався за свою власну долю. Бо ж Білорусь надає Росії територію, аеродроми, зброю для атак на Україну. То чому б нашим військам не зайти і на її територію? А раптом потім і не вийдуть, мабуть, думає Лукашенко. Своя армія слабка, щоб тягатися з ЗСУ, а Путін точно не допоможе, бо очевидно, що і на своїй землі ради дати не може. От і плачеться про переговори від гріха подалі. А чи розділяєте ви оптимізм міжнародної та української спільноти щодо Курської операції? Підписуйся та ділись думками в коментарях. Росія вже програла війну. Інформаційну. До слова, якщо погортати західну пресу, то теж можна помітити, що після подій на Курщині риторика щодо Росії і Путіна там дещо змінилася. Раніше про диктатора озивалися, хоч і негативно, але трохи шанобливо, з острахом. Нині вже більш іронічно, а подекуди навіть зневажливо. Американська медіаорганізація «Політіко» цитує американського сенатора Марка Келлі, котрий каже, що у 2022 році Україна та союзники боялися, що поширення війни на територію Росії може спричинити глобальний конфлікт. Однак зараз, цитую, «Я не думаю, що українці хочуть навмисно утримувати російську територію протягом тривалого періоду часу. Але це справді кинуло Путіна на п'яти».
Західні журналісти зазначають, що наступ ЗСУ на Курщині знову прикував увагу всього світу до подій українсько-російської війни і змусив спільноту із захватом обговорювати успіхи наших військових. Відомий американський портал NBC News зазначає, що Курська операція завдала невиправних репутаційних збитків Путіну і дозволила Україні виграти інформаційну битву проти загарбника. Вони цитують міжнародних експертів. Використання зображень українських сил у соціальних мережах у Росії, здається, є елементом загальної української стратегії. Вони підривають авторитет Путіна, показуючи українські війська на території самої Росії. До того ж, у хорошому моральному стані, добре споряджені та досить вільно пересуваються вдень. Ці зображення важливі для України, щоб підірвати наратив про те, що вона протистоїть нестримній силі. Те, що велика кількість росіян здається на території самої Росії, ставить російську армію в зовсім іншому світлі. Путіна хочуть знищити свої ж? Ну і найцікавіше. Після курського наступу усі з нетерпінням чекали реакції самого Путіна на таку зухвалість українців. Вже приготувалися, що він буде грізно трясти кулачком, розповідати про страшну помсту у вигляді ядерних ударів. Бо ж, пам'ятаєте, грозився застосуванням ядерки у разі загрози суверенітету. Однак, коментуючи події, російський президент виглядав мляво і розгублено і дещо недолуго затулив рота губернатору Курської області, коли той доповідав про обстановку.
Время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров. В оккупации находится...
Ну, это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
За інформацією мого інсайдера, ситуація в Росії давно нестабільна. Там розпочався розкол і боротьба за вплив різних структур. Мовляв, вежі Кремля знаходяться в жорсткому конфлікті. Військові вагнерівці, кадирівці і ФСБ заходять у протистояння. Начебто до влади рвуться олігархічні клани, котрі через війну і завдяки санкціям втрачають щонайменше 150 мільярдів доларів на рік. Ймовірно, курська операція може забити черговий цвях в політичну труну Путіна. Цю інформацію доповнює і опозиційний російський політолог Андрій Піонтковський.
И он не случайно начал, обнаружил коррупцию в армии в массовых масштабах. Коррупция была всегда, и тот же Шойгу был кошельком того же Путина.
Ему надо назначить виновных, он будет в поражении обвинять армию, а армия хочет его опередить. Ну, потому что генералы уже поняли, на что Путин замахнулся. Он понимает, вот, не случайно нет вот этого ядерного шантажа, он понимает, что тот план войны, который он рассчитывал, запугать ядерным оружием и заставить Запад, он провалился. И сейчас он уже понимает, что он сражается не за победу, не властелином мира собирается быть, он сражается за то, чтобы остаться у власти проигравшей войну стране.
Я навіть чув таку думку, що Путіну пропонують добровільно піти з посади в обмін на гарантії недоторканності для нього і його родини. Якщо все це дійсно так, то є чому потішитися, бо чим нестабільніша ситуація у ворога, тим краще для нас. Очевидно одне – курський наступ в будь-якому разі здатен лише посилити конфронтацію, якщо вона існує. Ну і якщо противники влади Путіна мають якісь плани, зараз саме час почати їх втілювати. Однак, як стверджує моє джерело, зараз вірогідність усунення Путіна не більше 20%, що, погодьтеся, теж непогано. Перемоги на Курщині можуть обернутися для нас поразкою. І дуже б хотілося піддатися загальному оптимізму, але зазвичай у кожної події існує і зворотній бік. Про те, що святкувати успіхи просування українських військ вглиб російської території може бути зарано, попереджають міжнародні експерти. Британська The Guardian цитує Джека Уотлінга, старшого наукового співробітника відділу наземних військ Королівського інституту Об'єднаних Збройних сил. Їм доведеться незабаром окопатися, якщо українці хочуть утримати позицію до переговорів. Але як тільки фронт перестане бути динамічним, росіяни розкопають оборону, а потім підтягнуть артилерію, комплекси радіоелектронної боротьби та свіжі війська. У короткостроковій перспективі операція відвернула увагу російських авіабомб від Донбасу, але це буде тимчасово. У Росії достатньо особового складу і техніки для боротьби на обох фронтах. Одна із найбільш небезпек для української армії на Курщині – вичерпати ресурси, як людські, так і технічні. Адже союзники, як я вже згадував, не надто поспішають із постачанням зброї, бо й самі не мають надлишку запасів. Як зазначають мої джерела, операція була б не такою ризикованою, якби йшлося не лише про Курську операцію, але і про Брянську та Білгородську. Наступ у трьох областях дозволив би нашим військам вийти на широкий плацдарм і розтягнути фронт. Однак для таких масштабів у нас бракує сил і ресурсів. Нині ж ЗСУ вклинюються в територію противника, фактично підставляючи фланги під удар і посилюючи небезпеку оточення.
Українцям доведеться забезпечувати росіян? Також варто оцінити ситуацію з ще одного боку. Ми бачили чимало відео про те, як мешканці звільнених населених пунктів, а їх, як я вже казав, близько сотні, досить терпимо, а інколи навіть привітно реагували на появу українських військових та висловлювали розчарування у російській владі, котра нібито покинула їх на призволяще. Але ж тепер, виходить, ми несемо відповідальність за російських цивільних. Цікаву думку з цього приводу висловив український політолог Ігор Лапін. Він справедливо нагадує, що на звільнених населених пунктах Курської області потрібно буде створювати військові адміністрації. Отже, доведеться попіклуватися про цивільне населення, забезпечити його пенсіями та іншими соцвиплатами. А ще їх треба буде годувати, лікувати, навчати і тому подібне. І відповідальність за усе це ляже на Україну і нинішню владу. І тут виникає одразу два питання – фінансове і моральне. Перше, на забезпечення їхніх людей потрібні кошти. Їх доведеться брати з українського бюджету. А отже, забирати в наших людей. Друге, чи готове суспільство, котре вже начебто засвоїло, що хороших руських не буває, прийняти під своє крило тих, хто ще геть недавно підтримував вбивство його людей? А тепер короткий підсумок. Отже, окрім викликів із забезпеченням новонабутих територій, у нас є ще одна, більш серйозна проблема – брак часу. Виходячи з усієї почутої інформації, якщо Росії вдасться переломити ситуацію на Курщині, ми можемо не лише втратити козир на перемовинах, але й погіршити свою ситуацію. Як каже моє джерело, ідеальним для нас було б, звичайно, усунення Путіна. Якщо ні, то треба протриматися на Курщині до початку перемовин. А на це, за деякою інформацією, в нас є місяць-півтора. Я майже закінчив розбирати плюси та мінуси Курської операції. Однак не варто забувати про головне. Путін не залишить без відповіді таку ганьбу. Ймовірно, на Україну чекає потужний ракетний удар. Можливо, під прицілом опиниться Київ та урядовий квартал. І найважливіше – життя українців. А ви готові ризикувати собою заради успіхів наших військових на полі бою?